Добрий день усім, я з України, зі Львова. Дякую за підписку, підписалися tanti. Ой, tanti знову. <laughs> Я знову говорю по-італійськи. Вибачте, дорогесенькі мої, я просто не хочу говорити по-італійськи, хочу говорити по-українськи. Мені виривається, ви зрозумієте мене, що я дуже мало спілкуюся на українській мові. Гроші треба носити в банк, і кожен сам на себе повинен робити. Дітей утримувати після 18 років, до 18 років. І всі решту, брати, сестри, родина повинна сама на себе робити. Це я вам такий європейський совет, пораду таку даю, тому що в мене менталітет європейський. Я народилася у Львові, але в мене вже в голові було ось такий характер сильний. Він випив спремоту, зараз я буду пити спремоту. Ось таку. Не кожен день, але десь колись. Зараз треба мені медичину дати. Вітаміни. Це всі інтегратори, вітаміни.
Se c'è ascolto, se c'è accoglienza dei bisogni di questi bambini, dei ragazzi, e allora poi la relazione diventa inclusiva, diventa una relazione dove si genera amore, no?
Червоних машин тут в Італії, бачите? Ми випили кафе, 1 євро у нас тут, а так 1,10, 1,20. Ще трошки посидимо, бо холодно на вулиці, всі вікна відкриті. Тут в Італії хто має 100 років. Тут прийшов син зі своїм татом, який має 102 роки. Він мені розказав, я ж теж не знала, скільки він має років, а він сам старий хотів похвалитися, до мене підійшов. Яблука, ось така зупа, тут зажарки нема і ніякого бульйона нема. Ecco, buon appetito!
Grazie, buono buono.
Buono buono, anche parmigiano. Це такі чечевиця червона і капуста. Così, così, Guido, aspetta, aspetta, così. Ci vuole il cucchiaio, ecco qua, così. Oh. Anche olio, perché olio qui non c'è. Ось так. Солодкі такі, гарні яблучка. До зупи я ще додала, так як завжди, отакі мелені сімочки соняшникові і так само, скажімо, мигдаль мелений.
Кожен день він їсть такі сімочки вже лущені. Не сімочки, а горіхи. Волоські горіхи полущені. От мигдаль. Мелений мигдаль отакий. Ми купляємо. І от сімочки такі біологічні навіть. Соняшникові. Все, я поставила, щоб трошки підсохли, бо вони такі мають бути хлібці кроканті. Ось така робота, не така страшна робота. Не такий страшний вовк, як його малюють. Зараз переложу і в мене робота закінчується, і я йду додому. Ага, ще треба кафе приготувати. А, є кафе на завтра на рано. О, вистачить це кафе. Я його перелию зараз сюди. І все. Я забула сказати, що я чесник, я йому даю отакий зубок чеснику завжди. До зупи свіжого наріжу. І це дуже-дуже корисно і дуже добре. Цей чай зараз я розігрію і отут на рано поставлю зранку. Як він встане скоро, тоді зразу дам йому пити. На цьому я закінчую. І всім доброго вечора, дорогесенькі мої. І побачимося скоро. Дуже рада, що ви підписуєтеся, що ви дивитеся моє просте життя в Італії. Таке, яке воно є. До скорої зустрічі. Це Тоскана, там, де я живу. Дівчата, ми їдемо на терми і з великим запізненням, тому що інциденти, це аварія була, і зробили наші люди, наші або з України, або з Росії. Говорили по-русски. Їхала за рулем молода дівчина, дочка. Ззаду сиділа мама років 45-48 і ззаді сиділа. А напереді вела машину одна її дочка, якій 24 роки. І сонце дуже сильно світило і засліпило їй в очі. Вона заїхала в такий поворот був, заїхала в такий забор. Подивимося, чи тут люди купаються. О, тепла вода, бачите? Ось тут. Нікого нема. Тут дуже вода, 37 градусів в цьому рові тече. Ми, як завжди, їдемо туди вперед. Там, де платно, там, де Там ми душ приймемо і все це. Ми їдемо з великим запізненням, тому що ця аварія була. І бачите, дівчинка молода, я не знаю, де вона взяла права, може, взяла на Україні, тому що вона, напевно, італійської не розуміє. Приїхала скора поміч, і як їх грузили, мама їй пояснювала, я чула, вона там «Коленка, коленка выпрями», отаке щось вона говорила. Мама говорить по-італійськи, говорила з італійцями, зі всіма, а дочка ні. І ось так, як ти дороги не знаєш, а є такі моменти, хто водить машину, знає, як тебе сонце засліпить, нічого не видно, пропріо нічого, ні дерева, ні зеленого, ні дороги не видно, нічого не видно. І от, напевне, її, от тут такий був поворот, вона заїхала в такий бордюр мурований, такий кам'яний, такий сильний бордюр. І вона там прямо, що з нею? Мамі ззаді нічого не сталося. Ейрбег вискочив, оці надувні подушки вискочили. Оці такі, як в нас отут є. Вискочили, і все. І вона, ну, шия її боліла, шия, вона була дуже-дуже в тяжкому, в такому стані. Шок в неї великий був, і повезли її в лікарню на провірку. На провірку. Машина вдребезги розбита, машину ті мужчини, що кругом дивилися, вони сказали, що ту машину треба викидати, бо машина вся напереді була розбита. І це великий-великий шок. Як от так молоді ведуть машину. Бачите, тут теж сонце світить у нас. Але як <laughs> мені теж попадало, як сонце очі засвітить, це велика трагедія. Ми отут довго не будемо, бо тут в 5-й закривають. Ну, побудемо трохи, побудемо в теплій воді. Це великий релакс в воді. І для всього дуже корисно. Для артриту, для ніг, для колін, для простати. Гарно в теплій воді 37 градусів цілий рік. Сьогодні вітер. Сьогодні вітер. Ми тут протягом тижня. На тижні, я хочу сказати. В суботу, в неділю тут дуже багато людей. За годину, за півтора години це все буде закінчуватися. Там внизу сауна є. 37 градусів, вода тепла завжди, цілий рік. Шапочки не обов'язково, але білий халат обов'язково. І тапочки. Моє любиме місце ось тут, де вода булькотить.
Оці дві доріжки — це вода тепла і вода холодна. Ось тут холодна вода, там тепла для циркуляції. Лежаки зараз безплатно, але літом вони платні. Як приємно по траві піти. Це зовсім то таке так приємно, приємно. М'ягенько, м'ягенько. Такий гриб є. Я його дуже люблю. Там сильно вода б'є і сильний масаж. Ця вода, вона дуже корисна для шкіри. В Італії є багато всяких термів, всяких спа з гарячою водою. Кожна вода на щось корисна. Наша вода тут в Тоскані, Терми ді Сатурня, корисна для шкіри. Хто має псоріаз, хто має всякі прищики, хто має проблеми зі шкірою. Ця вода дуже корисна. Найтепліша вода ось там в кінці. Там дуже тепла, і там деколи ми в січні йдемо, тому що там тепліша вода. Зимою тут проблема виходити, бо так от, <laughs> так в воді тепло, а пізніше як виходиш, це дуже-дуже холодно з води виходити, неприємно. От тут так сидиш, тут низька вода, і тут можна, наприклад, сидіти, тобі вода по шию, і тут вода дуже тепла, 38 градусів. А ось там, де ви бачите оцей будинок, там альберго, це такий гостиниця 5 зірок, ресторан 5 зірок, там ВІП приїжджає. ВІП — це означає знаменитості, всякі артисти, політики. І ось так у нас отут. Тут можна цілий день провести. Цілий день коштує 32 євро. Півдня коштує 26, мені здається. І тут така вода біжить, біжить.
Це просто я вам так покажу, якщо я от, наприклад, отут я ніколи не була. Тут багато людей, я не знаю, чому вони тут так скупилися. Дітям до 1 метр 50 менше не можна. Є спеціально для них такі спеціальні, де вода низька. І ось так гріються на сонечку. Вийдемо і будемо їсти паніно. Ми таке <laughs> два паніна зробили, таких великих-великих. Будемо дуже голодні, як вийдемо з води. Друзі, я зовсім, бачите, по-натуральному. Це дуже гарно, десь колись так <laughs> корисно. Виходимо. Вже нікого немає тут. Слава Україні, героям слава! Щоб закінчилася війна, це буде саме-саме номер один бажання всіх, всіх українців і всього світу, тому що, але українці найбільше страдають від, я не знаю, як так можна в такому страсі жити, постійно жити. Нас новини показують, я кожен день дивлюся. І це прямо страшно. Я вже тут в машині, ми тут до машини, вже оця моя сумка, я зараз візьму ось тут другий мій рюкзак. І ми сідаємо їсти паніно. Які паніна їдять в Італії. Дуже буде цікаво тим подивитися, хто, наприклад, ніколи не бачив і не був в Італії, і не бачив, які паніна їдять ось такі великі. Бачите, такі великі. Зараз я їх відкрию і подивимося, що там всередині є. І ще, якщо буде замало, ми ще прихватили ось таку валелята, це ді буфала. Це моя сама найкраща марка. Вона зроблена не з корови, а такі спеціально, хто знає, хто живе в Неаполі, там таку виробляють, доп, вона дуже-дуже смачна і дуже гарна. І ми будемо, половинка, це велика, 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 будемо їсти по половинці. І пізніше ще ті мандаринки в нас є. Ось так паніно у нас виглядає, бачите? Таке велике. Відкриємо всередині. Я показую для тих, хто ніколи італійського паніна не бачив, бо багато живуть в Америці, багато, кожен має своє паніно. На Україні теж є свої бутерброди. Це бутерброди по-українськи. Отак, це не хліб, це така скяча в Італії, це така з муки, олійка і ось таке зроблено все. Це я робила вдома. І я начинила, отут дуже багато є такого стракіно. Зараз ви не бачите, йолки-палки, що це в мене? Тут так багато такого є стракіно, бачите? Це не стракіно, це є кришенца. Дала помідор свіжий, <laughs> видно, що свіжий, і багато руколі, багато-багато руколі. І дуже смачна ось така скяча, така олійку, бачите, вона такі має такі булючки зверху, бо її так, її як роблять, то її отак, такі дирки роблять в тісті і поливають зверху олією і солью. Це дуже-дуже смачне.
І такий має бути завжди отакий папір. Вони так, італійці, їдять отаким папером. І ось так, бачите? А, ну, це низ. Правильно, це верх, це низ. Може, я попутала, може, я два верха взяла. Я, напевне, два верха взяла. Ну, нічого страшного, подивимось. І ось таке велике, гарне паніно ми починаємо їсти. З італійського паніно має все виходити. Все треба, щоб було видно, що в ньому є. Отак виходить всяк. Ну, у мене кубаси нема, мортаделі нема, але в основному так помідор вилазить зі середини, його видно, вердура, яка є, ну, інсалата, яка, і її має бути видно. Він такий має бути повний-повний і має за бока виходити.